Друзі, привіт! Це канал «ZAKERMO», я його ведучий Антон, і сьогодні ми будемо досліджувати гендерні стереотипи. У мене в руках манговий смузі, а їздити я буду сьогодні на білому Fiat п'ятсот. І ми дізнаємось, чи може натурал їздити в Києві на такій машині і як це будуть сприймати оточуючі дівчата на вулиці і таке інше. Поговоримо з людьми, ну і самі знайдемо відповідь на питання, чи взагалі усі ці а, стереотипи і думки навколо того, який повинен бути автомобіль, якого розміру, для кого він, для дівчат чи для чоловіків, чи взагалі це важливо і має місце в сучасному двадцять першому сторіччі. Тому Fiat п'ятсот, смузі і поїхали.
On stage rocking out stir crazy. Coco flow like nineteen eighties. Come lit still I drop lazy.
Як бачите, ця маленька машинка, вона в першу чергу про дизайн. З будь-якого ракурса вона викликає таке почуття якоїсь радості, незрозуміло чому, і чогось такого дитячого, світлого і зрозумілого в своїй такій чистоті і простоті. І за це вона мені вже подобається. Але це ж все ж таки автомобіль, тобто річ якась практична. І крім того, що вона повинна дарувати вам радість на вулиці, то вона повинна ще робити, ну, якісь базові практичні речі. Тому давайте розберемось, чи взагалі ця машина підходить для, ну, наприклад, молодого водія чи, е, як там правильно, е, водійки, це так правильно зараз казати. І от е, подивимось, чи це дійсно міський автомобіль, який, крім того, що може вас трішечки порадувати своїм виглядом, ну і ще може робити просто роботу, возити вас, ваші речі і е, супроводжувати ваше життя і стиль цього життя. Отже, багажник. Як там не було, ким би ви не були, хлопчик, дівчинка, незалежно від вашої сексуальної орієнтації, багажник вам потрібен, тому що речі кудись треба класти. І тут, до речі, багажник не такий маленький, як могло б здатись на перший погляд. Тут десь сто шістдесят літрів, тобто об'єм якийсь присутній до ваших речей, і ми сюди змогли вкласти усі наші зйомочні кейси, наприклад, і вони їздять з нами. Тому ви навіть можете розкласти заднє сидіння і збільшити об'єм для чогось, ну, якщо вам треба щось велике перевезти, е, я не знаю, що б це могло бути, е, смузі машина, наприклад, якась, чи, е, ну, коротше, досить цих, цих жартів вже, просто не можу втриматись. Тому так, багажник тут є. А, в ньому навіть є докатка. Тому практичність тут теж присутня.
Один з моментів, що одразу помічаєш, коли перший раз от сідаєш в автомобіль, відкриваєш двері, це саме розміри цих дверей і їхня, ну, вага. Вони відчуваються досить такими важкими. Тобто я не здивуюсь, якщо вага цих двох дверей – це приблизно третина ваги усього цього автомобіля. От. І вони такі величезні, тобто як наче у великому купе. Е, до речі, на початку, ще багато-багато десятиріч тому назад, е, двері тут відкривались в цей бік, щоб е, прискорити посадку, так би мовити. Зараз вони більш класичні, але все одно, ну подивіться на цей отвір. Тобто можна от так от легко сідати в таку маленьку машинку. Коли сідаєш всередину, то відчуття оцієї радості від екстер'єру, воно не зникає. Тому що інтер'єр теж, ну він саме так зроблений, щоб ви тут себе відчували кайфово. І так, тут досить пластик простий і все інше, але те, як це скомпоновано разом, викликає відчуття е, такого от якогось мультяшного, дитячого. І мені це чомусь подобається, хоча я наче і вже і не дитина, і не підліток, і навіть не дівчина, але подобається, я це визнаю. І, ну, дизайнерам, можна сказати, за це спасибі, вони молодці, вони змогли це зробити е, таким, щоб е, навіть якийсь от чувак на кшталт мене посміхався і дивлячись на цей автомобіль, і сідаючи за кермо. Як бачите, доросла людина сидить попереду без жодних проблем. Але от з задніми сидіннями є в мене відчуття, що будуть е, деякі проблеми. Давайте спробуємо. Знімаєш ще? Так. Тут так відкидається сидіння і намагаюсь туди залізти. До речі, це вийшло цілком без проблем. Я сюди вмістився цілком нормально. У мене коліна навіть впираються, але за рахунок того, що спинка тут м'яка, в принципі, ну, якийсь час я отут позаду, певно, за навіть водієм мого зросту, там метр вісімдесят, я проїхав. Е, недовго, правда, але проїхав. Давайте я спробую звідси вийти. Отак. Якщо виходити з нею ось так, таким чином, то в принципі жодних проблем. Тобто якась практичність навіть на задніх сидіннях, вона... Так, що таке? Чому, Чому ми не рухаємось назад? Ну добре, потім відрегулюю. Якась практичність присутня, навіть можна сісти позаду, туди, туди влізуть дитячі сидіння. Тобто це досить практичний автомобіль. До речі, шістнадцять диски. Попереду гальма навіть дискові. Позаду, звісно, барабанні. Але для автомобіля вагою вісімсот кілограмів Таких гальм цілком достатньо. Отже, Fiat п'ятсот. Це з тих автомобілів, що стовідсотково впізнаються на дорозі вже багато десятиріч. Таких машин небагато. Так, з голови Mini Cooper, Porsche дев'ятсот одинадцять, Geländewagen, G-Class, Mercedes, тобто це от машини, які свій дизайн пронесли через десятиріччя, через епохи, через зміни поколінь, через зміни поглядів на дизайн. І це, я вважаю, чудово, тому що таких автомобілів, ну, насправді, дуже мало. Взагалі-то ця машина, вона не про цифри, які люблять автомобілісти. Тому що якщо почати говорити тут про цифри, то всі почнуть говорити, скільки, чому так мало? Тому що, наприклад, об'єм двигуна один і два, потужність шістдесят дев'ять кінських сил. Люблю цифру шістдесят дев'ять, але не в контексті кінських сил, повірте, тому що це, ну, дуже мало по сучасних мірках. З іншого боку, маса вісімсот кілограм, плюс-мінус. Це, ну, теж мало по сучасних мірках. І, в принципі, шістдесят дев'ять кінських сил, до речі, тут сто, аж сто ньютонометрів крутного моменту. В принципі, на вісімсот кілограмів цього якось повинно вистачати. Але коробка передач, тут робот п'ятиступеневий. І відверто це, напевно, те, що от мені в цій машині, ну, реально не подобається. Тобто він працює, в нього одне зчеплення, і працює він, ну, чесно кажучи, дуже так неприємно. Тобто ви постійно робите отак от. Киваєте головою, особливо, якщо поставити машину в режим економ, тут на цьому режимі взагалі неможливо нормально їздити. Я, чесно кажучи, вам не рекомендую взагалі використовувати цей режим. З точки зору підвіски, по нормальній плюс-мінус дорозі, якісь невеличкі там ями, ще якісь переїзди, в принципі, справляється. Але ні в якому разі не потрапляйте в глибокі такі, знаєте, ями. Отам ця короткоходна підвіска, ну, нічого не може зробити. І вас так прямо ж підкидає в салоні. Особливо, ну, заднім пасажирам буде не дуже комфортно, якщо вони влізуть, звісно, назад і захочуть там сидіти.
От. Але як міський автомобіль, сто відсотків міський, тому що, ну, на трасі буде важкувато, з обгонами. Звісно, можна спокійно там їхати абсолютно по правилах, без обгонів і, ну, якось ви впораєтесь. Але якщо вам хочеться там хоч якоїсь динаміки, якщо ви плануєте їздити там по двополосним трасам, по, з двома смугами, а не полосами, та, смуги, напевно, правильно казати, то ні, ця машина не для цього. Ця машина для міста. І я вам скажу, що як сучасний автомобіль для міста, да тут все класно. Коли я вчився їздити на машинах, то, ну, в них не було взагалі нічого, що є тут. А тут є, блін, да все тут є. Тут є клімат-контроль, тут є бортовий комп'ютер, тут є магнітола з підключенням Apple CarPlay з Android Auto. Тут є А Б С, тут є E B D, тут, знову ж таки, не, не ручна коробка, тут робот. Керування з керма магнітолою, голосовий набір телефону, склопідйомники. Тут все є. Це просто, ну, неможливо було уявити там двадцять років назад, що в автомобілі ця машина коштує новою сімнадцять тисяч доларів наразі, зараз, в Києві на момент зйомки. Ем, от ця базова комплектація. Звісно, якщо ви захочете, є ще варіант кабріолету, такої самої машини, але кабріолету. Ну, тут доплатите ще тисячу доларів. Якщо взяти цей автомобіль в ZAKERMO на підписці, а про ZAKERMO можете по посиланню прочитати, і це сервіс для а, того, щоб ви не купували автомобілі за сімнадцять тисяч доларів, а просто а, платили кожен місяць і їздили на ньому, не заморочуючись взагалі нічим, тобто тільки заправляли, все інше будуть робити за вас. Страхувати його, міняти вам гуму, якщо ви потрапите в Д Т П, вам дадуть підмінний автомобіль і так далі. Тобто жодних заморочок взагалі. Ідеальний взагалі варіант для от людини, що обирає отакий автомобіль. Тобто просто, просто їздити і не заморочуватися. Так, за підпискою він буде коштувати щось там біля семисот доларів на місяць, плюс-мінус. Під час їзди, звісно, в Києві взагалі поважають тільки великі автомобілі. Тобто я не відчуваю такого, щоб е, на мене звертало увагу саме тому, що я на Fiat п'ятсот. Та ні, мені здається, всім цілком пофігу насправді. Єдине, що, ну, розмір, так, маленькі машинки на київських дорогах не дуже поважають. Але якщо ваша манера їзди хоча б трішки, так би мовити, не те щоб агресивна, тому що бути агресивним на цьому автомобілі важко, просто динаміки для цього не вистачає. Ем, але якщо ви впевнено себе поводите на дорозі, то цілком нормально можна їздити, я не відчуваю себе якимось там е, ущербним в цій машині. Абсолютно. Я б міг їздити на ній кожен день по місту і відчувати себе прекрасно. От. Але для кого цей автомобіль? Я думаю, що він чудово підійде як перший автомобіль от будь-якій людині, яка от тільки навчилась водити чи навчається. Тобто, з точки зору безпеки, тут просто все чудово. Уявити це раніше було просто неможливо, що в машині за такі кошти, в машині такого класу буде сім подушок безпеки. сім. Ем, ну, це просто неможливо. Коли я навчався їздити, я навчався на машині, в якій було нуль подушок безпеки. От. Тому чудова машина, е, як перша машина. Неважливо, чи купите ви її, чи візьмете за підпискою, будете на ній їздити. Е, Мені вона, чесно кажучи, подобається. Ну, якби тільки от не оцей е, робот, от якби тільки не він. Він з'їдає оці от невеличкі кінські сили, які тут є, під'їдає їх ще більше. Єдиний варіант, як на цьому роботі можна їздити хоч якось динамічно, це перемикати його в ручний режим і тримати оберти вище трьох тисяч постійно. Але ця машина не для цього. Для цього є версія Abarth. Але тут є приємний момент з точки зору динамічної їзди, про який треба сказати. Це як рулиться цей маленький автомобільчик. Тобто за рахунок його розмірів, а розміри тут малесенькі, тобто ви завширшки півтора метри. І це дозволяє вам в потоці автомобілів, такому щільному, робити речі, які великі автомобілі робити просто не можуть. Тобто ви так можете дуже швиденько переміщуватись з однієї смуги в іншу, залазити в такі місця, куди інші не можуть. І таким чином досить динамічно можна рухатись при певних умовах, звісно. На широких дорогах, там, де потрібна велика потужність і динаміка, ну так, там вам буде важко. Але у місті, в таких місцевих кварталах, особливо десь у центрі, там на Подолі десь, та ви що, на цій машині можна, вміючи, дати прикурити машинам набагато більш потужніше.
Але це, звісно, не є а, головним у цьому автомобілі. Для підбиття підсумків ми вирішили заїхати на Поділ. Це місце, як на мене, повністю відповідає от сутності цього автомобіля. І саме тут, в більшості своїй, я думаю, і ходять саме і живуть ті люди, які б от обирали от такий от стильний собі автомобільчик. Тому що насправді він саме про це, про стиляжність і про хороший настрій. І мені, мені особисто ця машина дуже подобається, і, як я вже казав, я б спокійно їздив на ній кожен день. Тому або купуйте собі хороший настрій за сімнадцять тисяч доларів, або візьміть його за підпискою, неважливо. Головне, обирайте прикольні машини, які подобаються саме вам. І от Fiat п'ятсот може бути таким автомобілем.